Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. З вами знову я. Сьогодні розповім вам неймовірну історію про напій, який змінив світ назавжди. Мова піде про шоколад, але не той солодкий делікатес з магазинних полиць. Ми поринемо в епоху могутньої ацтекської цивілізації, де какао було священним напоєм богів. Цікаво дізнатися, чому древні мешканці Мезоамерики пили шоколад з пекучим перцем чилі. Тоді підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео, щоб не пропустити цікаві факти. Я розкажу, як готували перший шоколад і чому іспанські завойовники спочатку зневажали його. Давайте розпочнемо подорож у часі, повернувшись на п'ятсот років тому назад. Тоді в центральній Мексиці панувала велика ацтекська імперія з мільйонами жителів. Столиця Теночтитлан вражала своєю красою навіть досвідчених європейських мандрівників того часу. Саме тут, у величних палацах імператорів, щодня споживали особливий напій під назвою какауатль. Цей гіркий піністий напій готували з подрібнених зерен какао та різноманітних прянощів. Найголовнішим інгредієнтом був червоний пекучий перець чилі, який додавав напою вогняного смаку. Ацтеки вірили, що какао-дерево подарував людям сам бог Кецалькоатль, пернатий змій. Легенда розповідає, що божество викрало зерна какао з саду інших богів спеціально. Процес приготування древнього шоколаду кардинально відрізнявся від сучасного виробництва солодких плиток. Жінки збирали стиглі плоди какао, витягували з них зерна і сушили під палючим сонцем. Потім зерна обсмажували на глиняних сковорідках до появи характерного ароматного запаху. Найважливішим етапом було подрібнення. Зерна перетирали на спеціальному камінному жорні метатль. Отриману пасту змішували з гарячою водою, додаючи мед диких бджіл та ароматні спеції. Обов'язковими інгредієнтами були червоний перець чилі, ваніль, кориця та іноді квіти магнолії. Напій збивали спеціальними дерев'яними мутовками до утворення густої піни зверху. Поділіться в коментарях, чи пробували ви коли-небудь гіркий шоколад з перцем чилі. Для ацтеків какао було не просто напоєм, а справжньою валютою та символом божественності. Імператор Монтесума випивав до п'ятдесяти Золотих кубків какауатль щодня з церемоніальних келихів. Зерна какао використовували як гроші. За одне зерно можна було купити помідор. За сто зерен какао торговці продавали індичку, а за чотириста – цілий каное. Якщо вам подобається цей контент про історію їжі, підпишіться на канал і поставте лайк. Напій був настільки цінним, що його пили лише знать, воїни та жерці. Простий народ міг скуштувати священний какауатль тільки під час великих релігійних свят. Жерці використовували шоколадний напій у ритуалах жертвоприношень та передбачення майбутнього. Коли в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році іспанський конкістадор Ернан Кортес висадився на березі, він та його солдати вперше побачили дивний ацтекський обряд пиття темного напою. Спочатку європейці були вражені гіркотою та пекучістю незвичного шоколадного варива з перцем. Іспанці звикли до солодких напоїв з медом і цукровим очеретом в Європі. Гіркий какауатль з чилі здавався їм огидним і навіть небезпечним для здоров'я. Один з солдатів Кортеса писав, що цей напій більше підходить свиням, ніж людям. Проте згодом іспанці помітили, що місцеві воїни після вживання какауатль стають сильнішими та витривалішими. Поступово європейські завойовники почали експериментувати з рецептом давнього ацтекського шоколаду. Вони прибрали пекучий перець чилі і додали тростинний цукор з Карибських островів. Замість кукурудзяного борошна іспанці почали використовувати коров'яче молоко для пом'якшення смаку. Така адаптація зробила напій більш прийнятним для європейського смаку та звичок. До кінця шістнадцятого століття модифікований шоколад став популярним серед іспанської аристократії. Монахи в іспанських монастирях удосконалили рецепт, додаючи корицю, мускатний горіх та ваніль. Цікаво, яку ваша думка про таку кулінарну революцію? Напишіть у коментарях. Оригінальний ацтекський какауатль мав не лише харчове, але й важливе медичне значення. Древні цілителі вірили, що шоколадний напій з перцем чилі зміцнює серце людини. Вони використовували какао для лікування шлункових захворювань, втоми та навіть меланхолії. Сучасні наукові дослідження підтверджують користь темного шоколаду для серцево-судинної системи та мозку. Капсаїцин з перцю чилі дійсно прискорює обмін речовин та має протизапальні властивості.
Флавоноїди в какао покращують кровообіг і знижують артеріальний тиск у людини. Антиоксиданти в шоколаді захищають клітини від шкідливого впливу вільних радикалів та старіння. Релігійне значення какао в ацтекській культурі було надзвичайно глибоким та багатогранним. Дерево какао вважалося священним мостом між земним світом і божественним царством богів. Жерці використовували зерна какао в магічних ритуалах для спілкування з духами предків. Під час церемонії коронації нового імператора обов'язково подавали золоті келихи з какауатль. Вагітні жінки пили шоколадний напій, щоб народити здорових і сильних воїнів. Воїни перед битвою випивали какауатль для отримання мужності та божественного захисту. Що ви думаєте про такі давні традиції? Поділіться своїми роздумами в коментарях. Технологія виробництва шоколаду в ацтеків була досить складною і потребувала спеціальних навичок. Майстрині какао передавали секрети приготування напою з покоління в покоління протягом століть. Кожна родина мала власний рецепт з унікальними пропорціями спецій та методами обробки. Найціннішими вважалися зерна какао з гірських регіонів, де клімат був ідеальним. Збирання плодів какао відбувалося лише в певні дні місячного календаря ацтеків. Жерці благословляли кожен етап виробництва спеціальними молитвами до бога какао. Готовий напій подавали в розкішних келихах з золота, срібла або прикрашеної кераміки. Економічне значення какао в Ацтекській імперії було колосальним і визначало торгові відносини. Зерна какао були настільки цінними, що їх зберігали в спеціальних скарбницях під охороною. Торговці долали сотні кілометрів небезпечними гірськими стежками, щоб доставити какао до столиці. Податки в імперії часто сплачували саме зернами какао замість золота чи срібла. Фальшування зерен какао каралося смертю, оскільки це підривало основи економічної системи. Найбагатші купці могли дозволити собі пити какауатль декілька разів на день. Бідні селяни бачили справжні зерна какао лише раз на рік під час свят. Після завоювання Ацтекської імперії іспанцями доля священного какао кардинально змінилася назавжди. Європейці почали масово вивозити зерна какао до Іспанії великими торговими караванами.
Іспанські колоністи створили плантації какао на Карибських островах з використанням рабської праці. Секретний рецепт приготування шоколаду іспанці ревно охороняли від інших європейських держав. Протягом майже століття Іспанія мала монополію на торгівлю шоколадом у Європі. Поступово шоколад поширився по всій Європі, ставши символом розкоші та вишуканості. Французькі аристократи пили гарячий шоколад на сніданок зі срібних сервізів у палацах. Отже, ацтекський какауатль був набагато більшим, ніж просто напій для втамування спраги. Це була священна субстанція, що поєднувала духовний світ з матеріальним життям людей. Гіркий шоколад з пекучим перцем чилі символізував силу, мужність та божественну благодать. Іспанські конкістадори спочатку не розуміли цінності цього напою через культурні відмінності. Проте згодом вони адаптували рецепт під європейські смаки, поклавши початок глобальній шоколадній революції. Сьогодні мільярди людей по всьому світу насолоджуються шоколадом, не підозрюючи про його священне минуле. Дякую, що переглянули це відео про захоплюючу історію ацтекського шоколаду на каналі Побутові Хроніки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски про цікаві факти з історії. Ставте лайк, якщо вам сподобалась ця розповідь про древні традиції та кулінарні секрети. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви спробувати справжній ацтекський какауатль з перцем чилі? Можливо, ви знаєте інші цікаві факти про історію шоколаду в різних культурах світу.